Сфоткаю сніжинка.
Я на відео її знімаю.
Ти що, відео знімаєш?
Да.
Ай, страшно, ай, страшно.
Настя, подивись на мене. Ужас. Відео знімається.
Да.
Кіно про сніжка. Сніжуля, на, на, ходи сюди.
<laughs>
Не погнав. Хай жене, хай жене ти. Зараз назад прижене. Клас. І про школу свою. Відео багато тут є, правда? То тобі не то, що мій телефон. Сніжуля, на! Диви, назад вже хапає. Тихо, не кричи. Зараз, зараз. Сніжок, на, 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 на.
Сніжуля, на, в мене щось є.
Сніжулька, на.
На та, коротше.
На, сніжок, сніжок, сніжок. Глухомань. Знімаємо, а він не хоче.
У мене ще одна така є. Знаєте, якого кольору? Отака.
Покажи.
Розова.
Добре.
Круто. У мене вже
А ну, а ну,
Сніжка знімай.
хвилину відео йде.
а ну подивлюся.
Відійди, відійди.
Ай!
Диви, диви, знімай, знімай, сніжулька. Сніжулька, на.
Я вже трохи сфоткала твоєї косметики.
Від лапи.